Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, ми маємо сьогодні вісімнадцяту неділю по зісланні Святого, дев'ятнадцяту неділю по зісланні, чекайте, вісімнадцяту неділю по зісланні Святого Духа і одне із найбільших свят церковного року Покрову Пресвятої Богородиці. Про саме свято, я думаю, більшість з вас знають. Це є історичне свято, свято, яке має навіть певне своє українське коріння. Якщо брати одну із тих легенд, то все ж таки під Константинополем стояли не сарацини, а Аскольд із своїм військом. І тому він там охрестився. Але, думаю, кожен, хто має охоту більше прочитати про це свято, має таку нагоду. Зараз нема проблем з інформацією. Я би хотів, щоб ми подивилися на сьогоднішнє свято, на Богородицю в контексті сьогоднішнього Євангелія. вісімнадцята неділя і покров Пресвятої Богородиці. Апостол Ісус Христос кличе своїх апостолів. Йде покликання. І знаю, що більшість з нас, які говорять про покликання, завжди це відсувають до чогось такого великого. Покликання бути там священником, покликання бути єпископом, покликання бути, я не знаю, ще якимсь там, художником, якимсь цим. І коли ми дивимося в контексті сьогоднішнього свята на Богородицю, ми знаємо її покликання. І для нас оце покликання якраз стоїть завжди в контексті покрови. Вона прийшла, Богородиця і покрила. Я би хотів, щоб ми глянули сьогодні трошечки на це свято, на покликання не тільки в контексті покрови, а в контексті Богородиці як людини. Ми знаємо, що Пресвята Богородиця була одною дитиною у Йоахима і Анни. Ми знаємо так само, що Йоахим і Анна дали таку обітницю, якщо в них вродиться дитина, вони її віддадуть в храм. Це, до речі, продовження тої традиції є в нас в нашій церкві, це і наші монахині, наше монашество. Тільки що трошечки з іншого боку, нас в монастир приймають тільки тоді, коли є повноліття. Колись дівчат до храму брали тільки до чотирнадцяти років, до статевої зрілості, бо потім вона вже була нечиста. Але вона далі вважалася невістою Бога. І тому вона не могла в чотирнадцять років просто вийти від храму. Їй давали комусь в опіку. Ви зрозумієте, що ми говоримо зараз про життя дві тисячі років тому. Ми говоримо про той стан суспільства, в якому жінка не мала жодних прав. І вона мусила мати чоловіка біля себе. І тому Богородицю передають Йосифу.
І от коли ангел Гавриїл приходить до неї і каже, ти сьогодні ти породиш сина, ти породиш Месію. Чисто в контексті отого покликання по-інакшому і Месія не міг прийти. Бог Отець, ще раз кажу, ті дівчата, які служили в храмі, вони були так якби невістами Божими. Так ми говоримо зараз про наше монашество. Бог інакше не міг прийти. Він через свою невістку посилає сина. З Божого, з Божого плану. Це все зрозуміло. А тепер гляньмо очима Богородиці. До чотирнадцяти років вона жила у храмі. Два роки вона живе під опікою старенького Йосипа. шістнадцять років. шістнадцятирічна дівчинка. До неї приходить ангел Гавриїл і каже, ти породиш сина. Легко говорити, знаючи, чим та історія закінчиться. А тепер поставмо себе, наприклад, на місце Йоакима і Анни. Ваша дитинка пішла в монастир. Правда? І приходить до вас і каже, тату, на мене зійшов Святий Дух, і я породжу сина. Що би ви зробили на місці Йоакима і Анни? Правда? Ми занадто гуманні. Перший до психіатра, другий до гінеколога. І тому, напевне, Месія прийшов саме тоді, коли він прийшов. У двадцять першому столітті народитися від шістнадцятирічної монахині в нього не було би жодного шансу. Оце є покликання. Зважитися на це. Розумієте? Ми дуже багато говоримо про покликання якихось великих таких справ і так далі. А ви уявіть собі, що вона цим жила. Ну, Марія мала... Прийшов Гавриїл, але сусіди, він до сусідів не приходив. І вона кожного місяця в неї росте живіт, всі кажуть, пальцями тикають і кажуть, ти хто? Ти ще монахиня? А ще є рідні. А до речі, щоб ви знали, що за таке покарання було призначено, бо це була зрада, каменування. І саме, напевне, тому Йосиф бере Марію до Єгипту, до, до в подорож до Вифлеєму. Не було потреби, щоб Марія туди їхала. Вистачало голову сім'ї на той переказ. Але він бере Марію з собою. Він боїться, він переживає. Він розуміє, що те суспільство може зробити із нею. Він прекрасно це розуміє. Це суспільство, яке пізніше так спокійно розіпне того, кого дві тисячі, кого тисячі років чекав. То є покликання.
Денно, щоденно. Без отих великих, як ми це зараз любимо говорити, хайпів, кожного дня бути, чути себе покликаним. Дев'ять місяців, а потім тридцять років. Дивитися, як той хлопець росте, стає юнаком, вставляє підлогу, вставляє вікна. І чекати того моменту, коли вже той Месія, коли з того Ісуса стане Месією. Це нам легко, бо ми вже ще це все знаємо, ми це все пережили. Але тепер очима Марії гляньте. Правда? І лишитися вірним Богу. Не махнути рукою і сказати, а, можливо, то щось було не те. А стояти під Хрестом. Всі, і Марія так само, мали зовсім інакше уявлення про Месію. Оце є покликання. І це покликання не тільки для Богородиці. Чому я це говорю? Бо мені дуже хочеться, щоб ви зрозуміли, що покликання – це не тільки для Богородиці. Покликання – це для кожного з нас. Навчитися жити з Богом. Бути, чути себе покликанням. Що Бог мене кличе. Не тільки Богородицю, не тільки якогось там папу Франциска і так далі, а мене кличе. В тих реаліях життя, в яких я живу. Не треба придумувати собі якісь покликання. Він кличе нас. Кличе бути людьми. Кличе бути дітьми, дитиною. Кличе бути батьками. Він кличе нас кожного дня. Він стукає до нас. Він дає нам всі ті можливості, щоби жити. То ми, люди, забуваючи про своє покликання, постійно забираємо то життя в нас. Бо в нас то, то не так сказав, а то не так зробив, а то не з того боку, і так далі, і так далі. Покликання – це не є щось в один момент, ще раз кажу. Скільки Марія говорила з Гавриїлом, можливо, хвилину, так? Але ж їй прийшлося дев'ять місяців носити ту дитину, тридцять років жити і під хрестом стояти. Денно, двадцять чотири на сім. Оце і є покликання. Покликання – це не є щось чекати, що зараз щось станеться екзальтивне. Ні, це вчитися жити з Богом. День в день. Це чути, послухати ото, той поклик Бога. Не в розумінні тільки, що Він хоче щось з мене великого, а просто Він хоче, щоб я був щасливий. Якщо я почую Його, я буду щасливий. Бо мені не треба буде тоді комусь завидувати. Мені не треба буде з кимось мірятися. Візьми свій хрест і йди слідом за мною. Я не буду бігти цим життям, я навчуся жити тепер і зараз. Адже ж це дуже цікаво є, що ми, як ми глибоко забули про те, що в принципі живемо ми хіба тепер. Що все, що ми називаємо минулим, це є тільки відобраз нашої пам'яті. А те, що є, як ми кажемо, майбутнє, це є наша фантазія. А реальність є та, що ми живемо тільки тепер.
Покликання. Це не є щось надзвичайне. Це є те, чим ми живемо. Якщо ми так навчимося жити, чи чути себе важливим в очах Бога. Він не кличе кого-небудь, правда? Він кличе тих, кого любить. Він кличе тих, кого знає, кого хоче, щоб був з ним. Не тому, що йому це дуже так сильно потрібно, а тому, що він хоче, щоб людина назад повернулася там, де він її створив. До раю. Щоб той рай це не був і щось таке міфічне, придумане, що колись станеться, як я умру. Щоб цей рай був тут, в наших серцях, в наших родинах. Бо якщо в родині панує спокій, якщо в родині панує мир, то ми що кажемо, та там як в раю, правда? Іншого раю нам і не треба. Той рай, який прийде після того, він і так, і так прийде. Бо якщо людина живе порядним життям, чесним життям, то чого їй боятися, що вона не піде до того неба, яке буде після смерті? Нам би створити тут небо, на землі. Бо як зробити пекло, ми вже всі бачимо. Далеко за тим ходити не треба. Гляньте на Бахмут, Андріївку, Кліщівку. І буде бачити, це є пекло. Гіршого пекла не треба. А створити рай, це треба трошечки більше. Бо створити пекло то небагато. Пустити снаряди і все. А створити рай у своїх родинах треба певного, певного зусилля. Бог не, не тільки той, який все дає, але Він чекає, що і ми підемо. Це є якість нашої молитви, це є якість наших сповідей, це є якість нашого, нашої присутності тут на літургії. Не тільки кількісно, але якісно. І це тому, що я вам, це тому я вам на спочатку нашої літургії казав, думайте про тих, хто є нам важливий. Думайте про наше військо, про наших солдатів. Думайте про тих, хто живе, про тих, кого вже нема. Бо якщо ми про них думаємо, ми їм допомагаємо. Це і є якісна молитва. Це є те, що нам дає можливість змінити свій світогляд, змінити свій спогляд, свій, свій спосіб життя. Оце є покликання. Це покликання, яке ота шістнадцятирічна дівчина сказала так. А тепер уявіть собі на секунду, що вона сказала: ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Стоп, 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 стоп. Мені шістнадцять років, як я зараз завагітню. Що буде? Ти розумієш, що мене поб'ють камінням, ні? На то навіть закон є.
Тепер, незалежності від того, віримо ми в Бога чи не віримо, історія виглядала би зовсім по-іншому. І що цікаво, ми з вами не сиділи би тут у храмі у Дюссельдорфі. Не знати, як би то виглядало, ми не можемо, але факт лишається фактом. Того, що є, не було би. Ось це і є важливо в нашому житті. Покликання кожного з нас є важливе. І якщо ви в це не можете повірити, то в духовному житті щось іде не так. Кожного, кожного і кожної із нас. Ще раз подумайте на одну секунду. Звичайно, богослови пробують це пояснити, що Марія там знання було інше. Я не знаю. Ми можемо опиратися тільки на біблійну історію. І Біблія, Біблія нічого не каже. Каже тільки, що ангел Гавриїл прийшов. Якби вона сказала тоді ні, історія, я ще раз говорю, не тільки спасіння, але історія виглядала би зовсім по-інакшому. Не знати, чи були б оті всі храми, чи, можливо, ми до сьогодні би ще чекали Месію. А так він прийшов. Прийшов, щоб повернути нам той рай. Прийшов, щоб повернути то покликання до реалій, а не тільки до якихось міфічних подій. Щоби оту містику, яка, про яку ми так часами мріємо, щоб щось сталося, повернути до нас самих. Адже ми, хіба те, що ми живемо, це вже є містика. Коли в нашому організмі стільки за кожну секунду проходить сто тисяч хімічно-електричних процесів за одну секунду. Ви уявляєте, що це є? Коли цей організм – це є просто чудо, це є майже ідеально. Це і є містика. Тільки ту містику ми чомусь не можемо прийняти. Бог кличе всіх і нікого не лишає. Він не має кращих і не має гірших. Для нього всі однакові. Є тільки ті, що слухають його покликання, чують його, як Марія, яка змогла змінити хід історії. І є ті, які кажуть, а, то щось не так. Це залежить від нас, чи ми чуємося кликаними дітьми, любленими дітьми, чи так і залишимося такими спостерігачами у тому християнському житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!